Вітаю! Про найголовніші події оборонної сфери України та світу за тиждень пропоную вам подивитись саме зараз.
Сьогодні у випуску. Які бронежилети купує Міністерство оборони? Чому у Збройних силах з'явиться четвертий вид військ? Кому загрожують ісламістські бойовики в Іраку? Та як білоруси навчилися вести стрільбу з-за рогу?
Починаємо випуск із військових новин України. За словами очільника оборонного відомства, у Збройних силах з'явиться четвертий вид військ. Сили спеціальних операцій займуться швидким реагуванням на конфлікти та напади на кшталт донбаських заворушень. Також Михайло Коваль повідомив, що батальйони територіальної оборони підпорядкують керівництву АТО. Національний університет оборони України імені Черняховського відзначив власне сторіччя та черговий випуск. Дипломи магістра отримали 134 випускники, троє з них – золоті медалісти. На урочистостях побував президент України Петро Порошенко.
І для мене, і для українського уряду, і українського бюджету. І головне, для українського народу українська армія є і буде пріоритетом номер один.
Україна практично припинила будь-яке співробітництво у військово-промисловій сфері з Російською Федерацією. Про цю заборону президент Петро Порошенко повідомив на засіданні Ради національної безпеки і оборони України 16 червня. Український «АвтоКрАЗ» та канадська Straight Group презентували спільну розробку – броньовану машину класу MRAP «Шрек». Машина з колісною формулою 4х4 має три версії – транспортер особового складу з 10 бійців, медична та машина розмінування. Боєготовність починається не з сучасних БТРів чи винищувачів, а з бронезахисту солдата. Цю аксіому Україна засвоїла лише коли в АТО почали гинути нічим не захищені військові. Тоді прості українці, депутати, спонсори, футбольні фанати повезли у частини спорядження різних виробників. Наші умільці навіть навчились робити бюджетний бронік четвертого рівня захисту за 1000 гривень. Що ж купує Міноборони? Дивіться далі. Навіть за наявності коштів армія не скоро отримала б необхідне спорядження, адже згідно з законом про здійснення державних закупівель ця процедура мала тривати 3-4 місяці. Дякувати Богу, у документ внесли зміни і тепер мінімальний термін закупівлі становить 21 день. Тож вже 10 травня представники оборонного відомства заявили про намір витратити 118 мільйонів на 24 тисячі бронежилетів та майже 20 мільйонів на 10 тисяч шоломів.
Українські шоломи пройшли свій еволюційний шлях, і на сьогодні є дуже мало країн, котрі роблять шолом захисту від кулі ТТ вагою в 1 кілограм.
В Україні є 4 виробники бронежилетів. Левову частку армійського замовлення виконує науково-виробниче підприємство «ТЕМП 3000». Зараз тут працюють у 3 зміни, виробляють по 250 комплектів на добу. Уже більше 20 років компанія співпрацює з українськими силовиками, а її вироби пройшли випробування та захищали наших миротворців у Югославії, Косово, Іраку та Афганістані. А враховуючи те, що натовські вживані бронежилети українці купували для АТО приблизно за $500, і ціни у вітчизняного виробника досить лояльні.
Бронежилет Збройних сил Сполучених Штатів Америки коштує 1556 доларів стандартний. Наш аналог, котрий кращий, ніж американський, коштує десь в рамках 400-450 доларів.
У компанії «Українська армія» замовила бронежилетів зовнішнього носіння майже на 81 мільйон гривень. На цей момент усіх учасників АТО вже мають забезпечити броніками. До середини серпня їх матиме кожен український військовий. А це моделі «Корсар» та «Корсар М3» четвертого рівня захисту. До речі, він відповідає п'ятому рівню за російським стандартом, тобто захищає від пістолетів ПМ, ТТ, автоматів АК-74, АКМ та снайперської гвинтівки Драгунова на відстані до 5 метрів.
Корсар М3 розроблений для миротворчих місій у країнах зі спекотним кліматом. Регулюється за зростом та має додаткові кріплення для кращої фіксації. На лицевому боці є кишені для 6 магазинів та 2 гранат F1. На спині кріплення для 3-літрового ранця з питною водою CamelBak. Ззаду та спереду бронежилет має кишені для жорстких бронепластин. До нього можна пристебнути 7-сантиметровий комірець та захист паху. Модель «Корсар» розроблена для Міністерства внутрішніх справ та охоронних структур ще у 1995 році. Регулюється за зростом бійця, об'ємом талії та має протитравматичну вставку. Також оснащена кишенями для жорстких броньованих пластин, а з внутрішнього боку роз'ємами для гнучких балістичних пакетів. Кишень для боєприпасів спереду немає, хоча за бажанням замовника їх можна дошити.
В Ефіопії випробування проходили теж цих бронежилетів, і дуже гарно вони показали, але китайці привезли 500 бронежилетів, не захотіли, щоб їх відстрілювали, вони їх просто подарували сухопутним військам Ефіопії, і Ефіопії сказали, все нам досить.
Високу вітчизняну якість вже оцінили військові Грузії, Казахстану і Туркменістану. Зараз черга за Україною. І мова не лише про бронежилети чи шоломи, а й про бронещити, модульні та костюми розмінування. Сучасні засоби масової інформації привчили людство до того, що війна і руйнування, жертви і кров сприймаються як буденність. Так само легко можна звикнути до неправдивої інформації. Цією слабкістю вправно користується російська пропаганда. Вона регулярно годує фейками громадян, які не звикли думати та аналізувати.
Веретено російської пропаганди закрутилось в Україні давно, але скинуло маску наприкінці минулого року. Усередині країни Кремль домагається підтримки росіян, замилюючи їм очі та називаючи братський народ ворожим. В Україні прагне дезінформувати населення і посіяти паніку, а за кордоном дискредитувати українців підміною понять.
Якщо в Україні військові і Національна гвардія – це сили, які намагаються створити порядок на території Сходу, то в Росії це карателі, це нацисти і фашисти, це правий сектор, який вони просто назвали всіх, які прийшли для того, щоб там зачищати і вбивати мирне населення.
Перший випадок із застосуванням інформаційних технологій зафіксовано, як не дивно, у Кримській війні наприкінці 19 століття. Тоді англійські газети писали про те, що російські військові добивають у морі поранених турків. За 160 років медіавійна здобула безліч зухвалих прийомів, які сьогодні без обмежень застосовує Москва. Очільники телеканалу «Звізда», які, до речі, здобули фах військового журналіста у Львівському училищі, віддають підлеглим накази знімати постановочні, заздалегідь неправдиві сюжети з України.
Они звонят, говорят, что вот, соответственно, нужно сказать в сюжете, что вот стреляли из града, что вот были там фосфорные бомбы. Соответственно, картинки никакой у меня нет, потому что нахожусь в Донецке, не Славянске. И как они перекрывали, какой картинкой, да, я не знаю. Это делалось в Москве, и сюжет монтировали, собирались там.
26 березня в Україні було припинено мовлення російських телеканалів, тож ворог посилив диверсію в інтернеті. Нещодавно у мережі поширили неправдиву інформацію про те, що олімпійська чемпіонка з біатлону в Сочі, українка Олена Підгрушна, стала снайпером АТО та вбиває дітей у Слов'янську.
Учитывая, что я на сегодняшний день полностью отдаю себя в работе в министерстве, работе с детьми и спортсменами, эта информация вызвала у меня шок и чувство несправедливости. Успокоили родители, сказали, чтобы не обращала внимания на эту ерунду.
Пропутінські слуги і раніше не раз намагалися звинуватити українських військових у вбивстві дітей.
Снаряд попал на вылет, дом загорелся, девочку убило прямым попаданием. Есть кадры, шокирующие кадры этого момента.
27 травня журналістка каналу Life News Ерміна Котанджан на своїй сторінці в Twitter розмістила фотографію восьмирічного хлопчика, нібито пораненого під час обстрілу в аеропорту Донецька. Однак це фото жодним чином не стосується подій в Україні. Світлина зроблена ще в квітні минулого року в сирійському Алеппо. Архівне відео російські журналісти теж часто видають за трагедії на Донбасі.
Украинская армия обстреляла село Семеновку под Славянском. Обстрел велся зажигательными снарядами. Они взрывались на небольшой высоте, разделяясь на несколько горящих частей.
Людина, яка заходить в інтернет, вона, перш за все, цікавиться якоюсь ексклюзивною інформацією, потім спеціалізованою, і пік, да, споживання інформації – це емоції. Тому російські спецслужби, вони використовують саме емоційний момент.
Коли людина бачить якесь зображення таке, да, жахливе, вона вже не буде читати текст, вона буде дивитися на цю фотографію.
До 2014 року українські ЗМІ воювали виключно за кількість своєї аудиторії. Нинішня ситуація кардинально змінила редакторську політику. На цинічну брехню ми відповідатимемо жорстко. І правдою, прорвавши інформаційну завісу путінського режиму, зрештою здобудемо перемогу над агресором.
Наостанок пропоную вам військові новини планети. Під контролем ісламістів перебуває майже пів Іраку, і створення сунітського халіфату вже не здається жартом. Американські винищувачі F-18 ведуть розвідку проблемної території, а Йорданія подвоїла присутність військ на кордоні з неспокійною республікою. До 2023 року Туреччина планує мати на озброєнні два типи нових винищувачів – американські F-35 та власні TFX, які ще не розробили. Минулого місяця ВПС країни замовили перші дві 35-ки. Всього планується придбати 100 таких літаків. Ізраїльська компанія Genius презентувала новий багатоцільовий автомобіль HMV, що може залучатись до ведення розвідки та спецоперацій. Доступні дві версії – електрична та гібридна. Безпілотне керування машини реалізоване завдяки системі Robotic Control Suite. Білоруська компанія «Біломо» розробила приціл коліматорний перископічний для стрільби з-за рогу. Він забезпечує однократне збільшення, живиться від пальчикової батареї та важить 950 грамів. Під час демонстрації новинки ціль уразили зі 100 метрів. А на цьому я завершую нашу програму. Ми чекаємо на позитивні новини зі сходу держави та вже готуємо для вас актуальні матеріали. На все добре.